Так, хвилиночку вашої уваги. Е, Тільки прибіг із пошти, е, отримав ось посилку, бачите, запечатана повністю. Усе, зараз окуляри знайду, е, скажу від кого. І зразу ж дивіться, ще не розпечатувалася посилка. Так, зараз. Так. Векшин Дмитро Вал... Валерійович. Коротше, із міста Фастів. Прийшла посилка. Значить, е, перед відкриттям оцієї посилки зверніть увагу на мій стіл. Що ви бачите на моєму столі. І це, це далеко не все. Зараз трошки нижче опустю. Бачите? Це я так на скору руку е, витягнув, бо е, ну, зрозуміло, да, це для тапінера різні ленти. Тут я не знаю, тут їх двадцять, ні, не двадцять, бо ось тільки двадцять. Тут їх, мабуть, з три-чотири десятка. Це тільки те, що я швидко знайшов оце, ну, зараз. Бо знаючи, що в оцій посилці, просто я вам зараз при вас розкриваю посилку сюди. Дякуємо Дмитру, я дякую Дмитру Валерійовичу за цей підгон. Ну, ну, зараз. Так, розкрили, да? При вас відкриваю. Так, так, так. Дивіться, що в цій посилці. Так, витягую, бо переложено. Давайте отак ось. Ну, тобто додаємо до моєї кучі, додаємо ще кучу. Так, і, звісно ж таки, я ці не брав, бо в мене їх теж там десь. Ось, дивіться, одна повна, друга, ось, бачите, повна коробка запечатана. І скільки тут? І десять чи одинадцять, коротше, лент. Дивіться. Тобто додавалося до моєї кучі і ще куча, бачите? Е, тепер, що з цим всім робити? Давайте так, у кого є потребність в цих речах, е, тут, напевно, що можна розділити. Ну, зараз такий рулончик один, да, він коштує в районі там п'ятнадцять сімнадцять-дев'ятнадцять гривень. Ну, десь, давайте п'ятнадцять гривень він коштує. Е, значить, хто Якби потребує, е, хто пользується, користується тапінером, підв'язчиком, да? І йому потрібно ленти купляти, значить, звертайтеся, я вам якби в подарок одішлю там, ну, давайте там, ну, двом, чи розіграємо, чи як. Напишіть, що з ним робити. Мені воно, якби, по суті, не потрібно, тому що, якби, у мене свого, я ж вам показав, бачите, десяток прийшов, ось, о, а свого ще три чи чотири десятка, ну куди воно мені? Я не пользуюся тапінером. Я, мені от одного моточка оцього хватає, допустим, на, ну, на рік це, а то й на два, навірно. Я тільки підв'язую на арки, там, де в мене внизу е, цей, ну, <laughs> арматура. І там я просто прищолкую два рази. Та й все. У мене той тапінер уже, він почти розлізся. Е, от ультрафіолет його з'їв, бо я його ще забув, був висів він у мене на ціле літо там на малинику. Та сонце його там жарило, що аж кришечка та розпалася, то я її на ізоленті цей. Ну, тобто, напишіть, що з цим розіграти, давайте розіграємо, може там два приза якісь, хто нуждається в цьому ділі, напишіть, та й якось, чи просто відправить, ну не знаю я, ну бачите, лишки, воно не потрібно, просто подарить. Ну в одні руки, понятно, ні, тому що, ну, <laughs> ну для чого, щоб потім той продавав йому, ні, ну давайте якось, ну, по-людськи просто поділюся, <laughs> хто має, ну, таку бажання, кому воно потрібне, я залюбки. Це я, звісно, мій, свій подарунок я оставлю, оце все. Ну а з оцього всього е, я якби, ну, упаковку там ось о, і отак ось, і оце я собі залишу, да, начата. А оце все, давайте пускаємо оцю всю, не знаю на що. Предлагайте, коротше. На цьому все, щоб не товкти воду в ступі. Всім дякую, до слідуючих відео. А я піду обробляти гербіцидом.